Всім доброго дня чи доброго вечора. Сьогоднішнє відео є дуже важливо для українського народу, і тому я дуже буду чекати вашої думки в коментарях. Я дуже сильно хочу почути та побачити вашу думку і почитати, що ви маєте сказати про те, про ті знову заяви про те, що українських чоловіків хочуть повернути з Польщі в Україну і що самі поляки обурені поведінкою деяких українців в їхній країні. Це дуже важливо, тому що багато людей дивляться ці відео з Польщі, з Канади, з України. І цікаво просто послухати людей, іменно які живуть в Україні, які дійсно е, живуть під час війни, коли ракети літають над ними. І я хочу, щоб ви дійсно мали можливість сказати свою власну думку, тому що ви маєте на це право. І знаєте, зараз в інтернеті дуже багато ходить різного фальшивої різної інформації, де Росія розповсюджує різну інформацію про українців в Польщі, що вони там те погане зробили, те погане зробили. І вони це беруть і узагальнюють, знаєте, і роблять з того дуже велику ситуацію, якої насправді нема. Може, там є там один, один-два нюанси, один, одна-дві ситуації, але найбільша перевага і велика більшість українців зараз в Польщі, вони дійсно працюють, вони дійсно е, теж переживають багато дискримінації з сторони поляків, де поляки просто деколи теж показують свою зверхність над українцями, і деякі українці почуваються дуже сильно приниженими. І я вам зразу скажу, що скільки би ви не жили в Польщі, Польща – це країна, в якій треба опинитися і стати поляком, щоб дійсно себе відчувати вільно. Тому деякі інші країни трошки краще підходять для імміграції, бо інші країни так дуже сильно не, не фокусуються на тому, о, що ви українець чи ви поляк. Е, все ж таки в Канаді, наприклад, країна іммігрантів, тут, в принципі, дуже так нема різниці, хто ви є і звідки ви приїхали. Тут якось ніхто на це так дуже не звертає уваги. уваги. Але в Польщі українцям в загальному не є легко, тому що це країна, єдина країна, в якій найбільше працевлаштувалися українці, які дійсно працюють, сплачують податки і теж стикаються з багатьма проблемами, і особливо теж діти страдають від багатьох таких різних складних історій. Тому нам треба підтримувати свій народ, нам треба підтримувати українців в загальному, бо це не є легкий час зараз нікому, якщо ви українець, ви справді переживаєте і дбаєте за продовження своєї культури, своєї мови та те, що вам не байдуже, що буде з Україною в майбутньому. Але розумієте, коли починаються вже різні заяви від польських урядовців, дійсно йти, от тоді потрібно прислухатися, от тоді потрібно задумуватися, і от тоді дійсно це вже є серйозно і це щось може означати. А ці всі байки, це все, що там пишуть, розповідають, там той сказав, та сказала, то нічого не означає. Але от сьогоднішня ситуація справді трошки є тривожна, розумієте? Бо фактично громадяни Польщі обурюються поведінкою українських біженців у їхній країні, зокрема молодих хлопців, які їздять на найкращих автомобілях і відпочивають в Вихідними в п'ятизіркових готелях. Про це заявив міністр національної оборони Польщі Владислав Косиняк-Камиш. І що цікаво, що цікаво, що він також підтримав очільника польського Ем Зе Ес Сікорського щодо позбавлення соціальних допомог для українців призовного віку, які перебувають у країнах Є С, і також він за те, щоб повертати українських чоловіків назад в Україну, щоб вони захищали Україну від ворога, тому що він навіть дивується, що коли він йде до перукаря, перукар один був українець, який здивував його тим, що він українець, він його запитав, чому ти не в Україні, чому ти не захищаєш свою батьківщину від ворога, чому ти тут приїхав в нашу країну. І в загальному поляки деякі незадоволені тим, що це є правда, що деякі українці, не всі, трошки забагато розважаються, забагато показують себе щось. І дійсно таке є. І це не тільки в Польщі, це є і в Канаді, це є і в Сполучених Штатах Америки, і по різних європейських країнах. Розумієте, деякі наші люди в той момент, коли вони покидають Україну чи покинули Україну, рано чи пізно вони привикають до цього повсякденного нормального життя, яке продовжується в країнах, де немає війни. І люди дійсно хочуть жити, люди дійсно там працюють, людей там дійсно такий робочий стрес, проблемний стрес там, і вони хочуть собі піти трошки відпочити, порозважатися і так далі. Розумієте? І при... тому нема нічого поганого, дійсно, в тому нема нічого поганого, якщо люди би це робили, як то кажуть, без ніяких там, знаєте, показухи. Але є деяка категорія українців, які люблять себе щось показати, пофотографуватися, іменно показати всім, що вони були на тому концерті, що вони там на пляжі загоряли, що вони там телефони покупляли. І що казати тим нашим хлопцям Зе Се У і дівчатам, які дійсно теж деколи е, бачать, мають доступ до інтернету там деколи і бачать на це все, дивляться на це все. Як може в них бути та мотивація? Де та мотивація може братися в них? І чому вони повинні бути там, захищати, а інші не повинні, розумієте? В кінці дня це дуже така неприємна ситуація, і тому я вважаю персонально, що якщо ви вже за кордоном, і ви українець чи українка, потрібно робити все для того, щоб підтримувати в загальному Україну, і не потрібно дуже сильно показувати всім, як ви дуже сильно там живете чи не живете. Це потрібно робити тихенько, легенько, і всі прекрасно розуміють, що потрібно людям теж відпочити, ніхто ні на кого не наговорює. Але така ситуація, бачите, в поляк, поляки не дуже це сприймають, і поляки трошки зляться на українців, бо їм це трошки не подобається, ця така зверхність, яку вони почувають до себе. Я не говорю, що поляки святі, я не говорю, що поляки до нас дуже гарно там відносяться, так, що поляки взагалі нічого поганого не роблять проти українців. Вони теж нас добряче там принижують, добряче там українцям теж по перцю дають. Але В кінці дня це їхня країна, вони в ній живуть і вони багато від них теж залежить. І коли поляки навіть сказали, от міністр е, заявив та сказав, що вони би вже давно би допомагали повертати українських чоловіків назад в Україну або зменшувати всі соцвиплати абсолютно і робити так, щоб українським чоловікам не було дуже комфортно в Польщі. Але вони прекрасно розуміють, що якщо інші європейські країни не будуть підтягуватися і робити те ж саме, що Польща, то тоді е, ті ж просто люди почнуть покидати Польщу і навіть їхати в ту ж Німеччину чи в якусь іншу європейську країну, і Польща буде втрачати робочу силу, яку вона теж не може просто так віддати. Бо, як ще раз підкреслюю, українці дійсно працюють, і українці дійсно роблять великий внесок, більшість українців, в розвиток економіки Польщі. Тому ця вся ситуація, друзі, є дуже така, знаєте, цікава, що знову повертаються ці розмови, знову про це говорять. Знову в загальному Євросоюзі якось дивно так, знаєте, якось так трошки закручують помаленьку, поступово гайки українським біженцям. І в кінцевому результаті, як для любої країни, в тому числі і в цій ситуації для України, втрачати таку кількість громадян – це просто невигідно. І європейські країни не будуть робити так, щоб українці іменно залишалися дуже легко. Звісно, що будуть можливості, звісно, що можна буде залишитися, якщо дійсно вкласти великий внесок, але в загальному ніхто просто так нічого не буде більше роздавати, і тому ця халява помаленьку-помаленьку зупиняється, і фактично поступово-поступово буде фільтрація така робитися конкретна, що ті, кому вийде, вони залишаться, а тим, кому не вийде, повернуться назад. І все рівно рано чи пізно е, Україна після перемоги буде потребувати дуже велику кількість робочої сили, української робочої сили, щоб розвивати та будувати майбутнє нашої країни. Вон, друзі, отака то ситуація, такі новини варто було з вами поділитися. Я надіюся, що відео вийшло цікаве, інформативне. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.